Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада і в Миколаєві проходить термінова евакуація інжиру. Як бачите, лишилось, лишився тільки прикопаний ще один сорт, це сірий ранній. Чому він лишився, зараз покажу. Як ми вирощуємо інжир? Ну, саме я, як вирощую інжир. Як бачите, ось на прикладі Brown Turkey. Ось маємо контейнер. Контейнер у даному випадку тридцять літрів. Він був прикопаний десь на п'ять сантиметрів в глибину. Бачимо, на контейнері є отвори. Отвори не знизу, а збоку. Чому саме збоку? Тому що якщо ми зробимо отвори знизу, тоді ми його буде, тоді буде дуже складно його витаскувати для перенесення в погріб, в підвал або в інше приміщення, для того, щоб він мав можливість перезимувати. Ось бачимо ці отвори. Ось бачимо коріння, яке я обрізав. Бачите, яке? Далі. Ось ми бачимо коріння в землі. Іншими словами, при комбінованому способі вирощування дерево пускає коріння в землю, яка знаходиться поряд, і харчується та отримує вологу як з контейнера. До речі, підкормку я робив саме в контейнер, а також е- з землі, яка поряд. Тому ми маємо отакі результати. На наступний рік е- хочу зробити експеримент, який вирощувати. Ну, в мене є декілька дерев, які посаджені в десятилітрові контейнера. І подивимось різницю. Хочу подивитися, як воно буде вегетувати саме при такій системі, де воно зможе харчуватися ззовні. Чому? Тому що ці контейнери досить складно, ну не складно, а досить важко переносити. Бо в мене тут, як бачите, потрібно там маневрувати трошки. Там є в мене ще дві ступеньки, тому що е, мій сад трошки вище знаходиться, аніж дом. Е, тому е, варіант з якоюсь тачкою тут буде не досить, не дуже зручний.
Тому саме так, маленький контейнер. Спробую ще маленький контейнер, який буде просто легше. І далі, друзі, фаворит, наш фаворит. Це сірий ранній. Якщо пам'ятаєте, на прошлому тижні, в прошлі вихідні, на цій гілці ми зірвали після снігу дозаряні плоди. І наш інжир намагався дозарити ще ці плоди на нижньої гілки. Дивимось. Плоди, звісно, не досить великі, але вони м'якенькі. І маю надію, що як для листопада місяця вони будуть досить смачні, тому що вегетація вже закінчилася. І ось ще один. Ну, цей самий зелений, а от на цієї гілці інжир має бути стиглий. І так, друзі, отаке у нас закриття чи закінчення сезону. От як бачите, міні-садок лишився, а інжири були всі вже перенесені до приміщення для зимівлі. Лишилось тільки ще зібрати пасіфлори і теж їх перенести, тому що на наступному, сьогодні на вечір та завтра цілий день дощ, потім приморозки, потім опять дощ, ну, тобто буде некомфортно займатися цими справами, тому буду це робити сьогодні. Все, друзі, на цьому закінчую сьогоднішній репортаж. Всім дякую за увагу, всім до побачення.